Візьми мене на руки. Дослідження показують, що коли дитина просить узяти її на руки, навіть якщо може йти сама, це не лінь, це потреба в близькості. Вона не безпорадна, вона просто тягнеться до тепла. Адже правда така: дитина може годинами бігати на майданчику, підніматися сходами, стрибати, сміятися, але варто лише з'явитися мамі чи татові, і вона піднімає руки: «Візьми мене». І в цей момент втомлені не її ноги, втомлене її серце. Чому так? Бо фізична близькість – це паливо для емоцій. Дослідження показують, що дотики, обійми та тепло батьків допомагають дитячій нервовій системі заспокоїтися, знижують рівень кортизолу та зміцнюють відчуття безпеки. Бути на руках – це для дитини сигнал. Я в безпеці, я не сама, мене люблять. І це важливо, бо часто ми помиляємося, думаючи, вона розпещена, маніпулює, має бути самостійною. А наука тихо нагадує, справжня самостійність виростає з безпечної прив'язаності. Що це означає для нас? Інколи просто взяти на руки, без осуду, давати обійми, тепло і увагу замість повчань. Пам'ятати, що візьми мене сьогодні, це я зможу сама завтра. Діти не просять носити їх вічно, але вони ніколи не забудуть, як це бути на руках у когось, хто їх любить. Тож, можливо, питання не в тому, чому вони не можуть іти самі, а в тому, що як їхні підняті руки – це спосіб сказати «обійми мене, щоб я могла рухатися далі». Бо світові потрібні не просто діти, які впевнено йдуть. Світові потрібні діти, які знають, їх колись несли з любов'ю.